Добрий день. Мене звуть Галас Богдан. Й- На, а зараз я знаходжуся в Кіровоградській області в селі Аджамка. Раніше я проживав і знаходився в місті Іловайськ, але зараз в місті Іловайську триває активна фаза антитерористичної операції і знаходитись там е, небезпечно. Зараз в Україні триває війна. А війна з ким? Війна з колись братнім народом і з братньою Україною, з Росією і росіянами. Як казав Нейрон, патр- е, якщо хочеш миру, готуйся до війни. І зараз так робить Україна. Українська армія здобуває чимало досвід у антитерористичній операції, але це не антитерористична операція, а війна. І, на жаль, кожен день бувають втрати. І це, і це, звичайно ж, приклад. Але ця війна робить українську армію професіоналами. І, на мою думку, Украї... в Україні буде мир тільки тоді, коли Україна звільнить всі свої території. Слава Україні!
Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати.
Хлопчики.
Степ і пагорби Дніпрові, і озера, і діброви, і веселку, і калину, Чорне море і Дунай.
Всі разом.
Все це наша Україна, наш чудовий рідний край.
Дивіться в камеру. Я і показую.
Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорби в Дніпро. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край. Я